Доброго ранку. Приїхали ми до міста Кременець, підтягнули людям прицепа. Ми мали тут справи в Кременці, а люди їдуть з Коростишева. Один з Коростишева, другий з Луцька за, за прицепчиками. Поки люди їдуть, хочемо відзняти такий відеоогляд оцього прицепчика, який, який їхав за нами. Значить, розмір цього прицепа метр сорок сім на два тридцять сім. Висота бортів п'ятдесят сантиметрів. Так людина захотіла, так ми зробили. Значить, давайте по прицепу. Дишло цього прицепа профільна труба сорок на шістдесят стінкою три з підсилювачем двадцять на сорок. Рама виконана з профільної труби тридцять на п'ятдесят стінкою три. Тут підсилювач, ззаді підсилювач. І такий прицепчик. Передній і задній борт відкривається. Значить, ресора чотири листа по фірмі Алко шість сантиметрів. Ресора стоїть зверху на осі, так як всіх наших прицепах. Упорне колесо, тримач вилочки, сцепний пристрій сімсот п'ятдесят кілограм. Упорна стієчка. Відкривається, повторюся, передній і задній борт. Фонарі польської фірми Фрістон, дві підсвіточки номера, рожки. Ну, от такий прицепчик. Вже люди приїхали з Коростишева за цим прицепчиком. Кому цікаво, кому подобається те, що ми робимо, звертайтеся, раді будемо допомогти.